У попередній серії.
Їдемо знімати реально круту тачку. X, BMW, ще й топ. Пішла вона.
Натюрморти? Є? Вадик, снимай, снимай. Диви, комбайна заводить. Шестициліндрового. Зідика нерва.
Та все, далі можна стартером маслати сміло. І зараз в кожний цей. Давай щось таке придумаємо, щоб можна було притулити вместо свічки. Поняв? Типа компресію провіримо чуть. Чи бахає кожна.
Притулиш що?
Ну чого не притулити?
А що ти притулиш?
Та там палку любу засунь. Такого шланжика кусок, щоб туди такий, як свічка в діаметрі. І насадимо на удлинителі туди впрем в торець.
Та нема, нема. Нема шлангу.
Ну як нема?
Нема, робити нічого. Тут чисто морочка йде. Сірий! Оце я понімаю, ти затарився.
Все як має бути, держи.
Ото ти, це все мені?
Держи, чорний.
Ти що, Сірий, я таки не з'їм.
Все тобі. Давай став десь ту що.
Ти що?
А що ти джамісно не брав?
А у нас мужик з Києва приїжджав, Хайлендера забрав, то 5 літрів ще є в нас.
Хайлендера привіз 5 літрів.
<laughs>
Зараз димове буде.
Думаєш?
Сашки!
Пацани, бери.
Пошли!
Бери, подожди, що нам зараз.
Ото я понімаю, Сірий понавозив. Айран, байран. Сірий, прямо як в Турції, чуєш, я тобі скажу. Айран, байран, вся.
Що ж, давайте всі подивимося разом, я тільки приїхав, вже тут бачу, наклацали. Що робити далі?
Що робити? Вона зараз стоїть в нейтралці. Принудительно. Треба скинути, щоб вона стала на паркінг, тоді дасть стартером крунути.
І щось клацати пробувати.
Все.
Все понятно, що піднімає.
Да.
Назад закриваємо двері.
Так, на рахунок, якщо у вас BMW стоїть на паркінгу, хочете зняти, поставити неї в нейтралку, от цього болта.
На нейтралці стоїть.
Затягуємо його, затягуємо вверх, тоді буде нейтралка. Якщо опускаємо його, флажка, буде паркінг, да.
Оцього болта, да?
Щоб просто нам її передвігати туди-сюди.
Все, все.
Тобто, якщо треба вкрасти таку машину, закручуєш болтика на шнурок і фоє.
І пішов, так.
Не будем говорить о плохом, а лучше сделаем.
Це так, не тільки там в Іксові, це в X5 та сама ситуація, в F10, в BMW, в F-ках.
Да. Сімерка там цих старіших теж там воно з салона знімається під цим. Ну, коротше, в основному там воно.
Що, назад?
Да.
She's got it. Yeah, baby, she's got it.
Чимось пахне. Ні?
Десятка.
А, десяткою, точно, Вадик, думаю, чим то пахне? Ну, десяточкою.
I'm your fire, your desire.
Що, давай до передка. Маю все. Що на двері відкривати?
Паркінг.
А, паркінг. Курва. I don't like. Серый.
Тож ти німецьку вчиш, що ти по-англійськи говориш?
I don't like it's moved car.
А ну тримай добре.
Ти бачиш, які коврики там були?
Та лізь через зад, чуєш?
Ай, та що тут лізти?
Диви, який він ж на качалигу ходить, чуєш?
То ви кабани.
Ну, він ж на качалигу ходить, ти що, він качає.
Ви кабани. Що робити?
Каже, що, чекай, подивимося, тут все, чи все на місці.
Ждите указаний.
Чи тут все на місці, нічого не замотає лишніх изделий нам під ремень генератора, ні?
Так, я мав зробити компресометр з подручних средств.
А, да, ще поки Сергій нічого, сиди там.
Так, давай ну поки що без того всього. Пробуй но крунути.
Тільки...
Добре, що?
Чекай, чекай. Остинь, остинь трохи, Сергій, не гарячкуй.
Він казав, ведешки мало, тут ведешки йопт. Давай ну ще разок. Хорош. Масло пішло, це мажеться.
Масло пішло, це мажеться. Хорошо, це мажеться. Мажеться кожного місяця. Що? Чекай, Сергій, я ж там нічого не приділав вообще, я не знаю нічого.
Сань, ні, говори людям, говори, що, типу, там, те, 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 повторяй все, щоб понятно було.
Все, понял. Понял. Є.
Ну, блін, ну ти ж, ну що ж диви.
Так, давай це.
Ну що, зараз виганяємо, Сергій, звідти всю срань.
Давай воздух, воздух, воздух.
Воздух, воздух, давай, Вадик, де ти? Ти ж ти Вадик, давай, давай, не бігай, а роби щось. Ти ж наш самий головний помощник.
Поняв, який прикол?
Що?
Дивися.
Так, мабуть, камерою не побачиш, але тако глянути то видно. Якщо через свічку поршень вже обмився, вже аж чистий став, бачиш?
Бо це, Рома, це животворяща ВДшка.
Типа пооблазило все.
Це ж американська, видиш, аплікатор називається.
Добре, добре. Ти не можеш включити тут того компресора, ні, щоб добити.
Можу.
Розробляється він та як то на живого, <laughs> понімаєш?
Ну. Розробляється, да, але нам ще з тобою, Романич, треба зняти інтеркулера, помити, повитрясати, якщо заведеться всі патрубки, помивати все, то це вже потім, ні?
Що там знімати? Дав газу би з знятим патрубком все повилітає, та й все.
Як мустанга, ні?
Та не та машина, не ті гроші, хлопці.
Як не ті гроші, Сірий? Плюс-мінус однакові віса.
Откручує на інтеркулера по-любому треба.
Подганяй секвою, так не вийде нічого.
Чо?
Треба дьорнути.
Морду зняти.
<laughs> Морду зняти, так?
Імпровізованим компресометром <laughs> зараз будемо провіряти, чи є компресія в циліндрах.
Що робити?
Давай я буду світити, ти тримай двома руками, бо зараз виб'є і в лоба як дасть.
А!
Чуєш? Ага, було таке. Сірий, але тобі треба в руку взяти свічку, що воно тобі помогло.
Саме головне.
Свічку треба не в руку брати, щоб помогло. <laughs>
Зараз пробуємо, чи є компресія в двигуну, чи немає. Елементарним способом, понятно, ви можете запарафінити нас, але подручними методами, бо всіх інструментів Рома не взяв з собою.
Нам її не треба точно міряти, нам треба знати, чи вона там є.
Да, просто чи клапана цілі. Да.
Давай компресометр крути!
Давай, давай! У нас є три набори компресометрів, все, Рома.
Гора!
О, все!
Тож так прикольніше міряти, ні?
Ну, руками. У нас є три набори компресометрів, Ром.
Чмих і сразу повискакувало все, бачиш, нормально.
Ну.
Що ж тут твої набори? Тут треба...
Чекай, я тобі скажу, серії команди, це командна гра називається. По команді.
Кажи.
Давай.
3-4 пуск. Є.
Все.
Димить, зараз ще наведешся і заведеться.
Ну. Буває таке? Я тобі скажу по команді, Сірі, командна гра.
Ти йому жести якісь там об'яснить, що ми з подругою розробили свою систему жестів.
Ну. Давай.
Колись така реклама була.
Ну. Давай.
Старт! О!
Все.
Що ти?
Іди подивись, як стрельнуло.
Чоловіче.
Така отдача, що чуть руку не одрувало Роману.
5 з 6 є.
А?
Куди вже він біжить?
Він не чує.
Що там, пацани?
5 циліндрів з 6 вже є компресія. Ще один остався. Тільки ти ж не чуєш там на своїй волні там. Тож ти будь з нами, Сірий.
Він же там собі радіо настраює.
А, ти радіо розкрутиш там що?
Кажіть, що робити?
Радіолу?
Що робити? Шинкуй десятку, що? <laughs> Давай!
О!
О, все! Є. По предварительним підрахункам є.
Так, що ми вирішили? Щоб не зловити гідроудара ще одного, того і не будемо надівати на колектор патрубка, тому що більше всього, що вода ще є в колекторі в нас.
Ще одно.
Ну, конечно.
Зараз ми поставимо свічки і спробуємо завести, щоб просто воно завелося.
Ну, такі коми нам візьмемо, виведемо сюди, десь, щоб воно і тазика підставимо. Щоб перегон зловити.
Зальємо нового масла,
Вже залили.
Вже
вже зали, і спробуємо його завести.
Думаєш, Сірий, що ми друшляли, поки ти за шаурмою їздив? Ми ж работали, Сірий.
Да? Зараз Рома покаже технологію чистення свічей віником.
Олег, ти що, це плачеш? Не, блядь, сміюся нахуй.
То не то, що чистення, відновлення до заводських параметрів. На, не будеш подавати по одній.
Давай.
Це запатентовано, Рома?
То ремонт в домашніх умовах.
Це запатентовано хоч чи ні?
Конечно. Мішки з мішками, але то все одно технологія набагато лучше, чим чистити дротяною щіткою, знаєш, як обично роблять.
У нас наждачка є ж.
Не треба тут наждачка. Але обично беруть щітку, типу цю металічну, поняв, дротяну. А коли шуруєш, метал натирається на електрод, і свічка стає ще хуже робити, чим до того. Поприбираємо мотори, бачу, віником пройдемося. Вже попилісосили. Геть біленькі, красиві.
Диви, як ти повимивав віничком. Супер, дивися. Скажи, йде.
Ідемо зараз промиємо свічки бензином 95-м плюсом воговським. Самим лучшим бензином. Щоб вже горіли аж.
Посміхалась наяву і в снах, а твоя любов допивала мою кров, гей! З білим вином.
А, можна пити залпом мазанув.
Може, ще в циліндр сразу це під свічку капнем, щоб.
Що воно? Просушуємо свічки, пробуємо закручувати, так? Да?
Ну, бензин неплохий, бачу, висухає.
Я ж тобі кажу, це плюс цього, 95 плюс. Даже сотий цей, поняв?
Ну, то ж не лопнути. Ні.
А ну пробуй.
То просто так затекло.
Так.
Нельзя металом шурувати по електроду, знаєш?
О! Вже буду знати.
Так. Ну мені ще хотілося б трохи крунути, щоб просто це. Або давай туди бензинчику ляпнем, щоб ведешку розбавити, щоб не було стільки жиру там. Куди в кожний циліндр і ще крунем з бензином. І ще тобі. На. О.
Тепер накриємо шматяком.
Довго не ждемо, щоб бензин не пішов в масло, свіжо поміняне.
Накривай. І Сергій, йди по педалям давай, що?
Що? Накриваємо, щоб не було фонтана крепкого.
По педалям.
Все, давай, прикури.
Диви, зараз буде. Вадик, знімай цього. Зараз буде.
Зараз Каспер буде підніматися.
Невесомость буде.
О, шайтан вона.
О, бач, які дирки зразу чорні.
Почекай, почекай, почекай.
Зараз накинемо бустера, щоб. Чи прикурку, чи як вона називається правильно. Вже акумулятор через океан проплив, тут трохи підсів.
Закачало його.
<laughs> Закачало трохи на море. А на море чайки. Все. Вже свіжий бензин пішов, ні?
Ну, тут то якесь таке аж з біленьким, там видно була трохи вода.
Але вже свіжак пішов, ні?
Ну, то ж трохи прочмихує.
Вже прочмихується, свіженький бензинчик подається. Ще не факт, що там з водою, ні?
Давай.
Давай!
О!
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 Противогаза неси, бо вже закачало.
Так, а ну посвіти, вона тут там в цих колодязях. А є то, що хочеш. Лера, як би то його, га?
Ну, давай я попотираю, попробуй трохи з цим. О, дивись, береш. Чик. Раз. 6 штук має бути. Да, трошки повитираємо, бач, біла простиня. Нарвемо таку смужок, щоб трошки вимакувати там ту всяку бензина, ведешки хтось поналивав, якийсь, не знаю, непонятний пасажир. Скільки там, 6 сіри?
6.
А хватить.
Точно?
Хватить тобі там тих ран.
Дай наше воздух.
Don't lose the grip on the dreams of the past. You must fight just to keep them alive. It's the eye of the tiger, it's the thrill of the fight, rising up to the challenge of our rival. And The last known survivor stalks his prey in the night, and he's watching us all with the eye of the tiger.
Що далі будемо робити?
Там свічки навіть.
І
І отпалюй, як поляки кажуть.
І шинкуй. Ні, ти комина сірий виводь. Думайте, що придумати, щоб комина нам вивести на воду з інтеркулера. Ставимо катушки запалювання. Вже.
Схрещуй там все, що схрещується.
тримайте за нас. Кулаки, пальці схрещуєте.
Схрестив?
Хрестив.
Давай, пробуй, Сергій.
Пробуй.
Давай.
Давай.
Все, не газуй.
Глушити?
Не газуй.
Хай робить, хай робить.
Хай вигріється все. А де ключа?
Ти поки що троїть.
Ну, з полоборота.
Троїть трошки, то нічого.
Зараз повгоряє, зараз не буде.
Пацани.
Це ще не радуйся, ще не радуйся, Серий.
Красавчики.
А!
Чуєш? Ти не радуйся, по десятку давай гони.
Та я вже поняв, що таке десятка, тобі 5 і мені 5.
5,5 на 10, ні? 5,5.
Все, в розчоті.
Все, червоник. Але диви, бач, одна труба тільки це.
А що? Бо там вода може залити. А ні, вона як заводиться, X одна труба робить.
А?
Да. X5 так само. Чітко все.
Масло чиркає.
Масло гониться, нормально. Тосол є?
Ага. Є, смотрите. Кольцо йде. Диви, в два ряда, я ж казав, о, липоня.
На вогоні йолка світиться?
Ні, нічого, даже чек не горить.
Ну.
Диви, навіть чек не горить, я в шокі. Чуєш, троїть, пердить, а чек не горить. А може її тут немає просто, сири?
Na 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 na. We're completely fucked, completely fucked. We're
Чека нема?
Може його ізолентою заклеїли?
Що, Дром, під'їдеш вперед? А ну давай трошечки під'їдь, бо може є.
Подожди, там компресор.
Чекай, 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 чекай.
Подожди компресор там.
Там компресор, чекай, чекай, іди потримай.
Не хай вигорить.
Давай, ну, ти ворота, я лучше розірву її.
And I could tell it all me long till it was me, yeah, me. And I could tell it all me long till it was me, yeah, me. Saying I love rock and roll, so put out
А ёб твою! Ты задрал, блядь. Все вот сюда.
It's my soul, all your love, and ask his name. Where's your money, say, got it's all the
Я как айсберг в океане, все парю в большом тумане. Кто же он на самом деле, айсберг или зверь? Пациент вышел с клинической смерти.
Охренеть. Не газуй, може, Ром, не газуй, ніхуя.
Вже вигаляєш. Може не може підняти колону, ні?
Та ні, тут пшикнуло там трохи, її там нема просто.
Ні, то знизу просто зняти все, потім воно... О!
Блядь, подожди.
Диви.
Рома, вода! Ото багато. Не газуй прям.
О, пішла турбіна, чуєш? Давай.
Подожди, камеру запустили. Ще раз контрольний раз заводимо. Скинули патрубка, води вже немає. Трошки газнули, щоб видуло. Зараз контрольний. І ставимо, якщо там. Саня буде вже дозборювати.
Що, ну добре робить, що? Погано?
Давай зараз ще це, заїдеш в гараж, зараз підключимо розходоміра, всі діла. Та вже послухаємо, як робить в натурі.
Ну щось чуть-чуть як є. Тя.
Ну то що ти скільки вона стояла, Сірий?
Ну,
Ну.
на воздуху не бачиш, зараз ще ошибки постираю, зайду. Давай, давай, заїжджай. Добре. Все, хорош. Не всі циліндри роблять, чути, що.
Що?
По вихлопу чути, що не всі циліндри роблять. <coughs> Може, свічка, яка не робить, я знаю. Тут, в принципі, що, фігня ділов зараз накинути цього патрубка, хай хоч розходоміра побачить.
Ставимо патрубки назад, всю воздушну систему, попробуємо завести, подивитися, що там по ошибкам. Що я вам можу сказати? І за десяткою.
Рома зробив такого оригінального патрубка. Цю штуку взяв з дверки з Джорніка. Куди ж без Джорніка, правда?
Воздух буде ганяти? Буде, все, хватить.
Але да, але ми обов'язково закажемо такого оригінального. Просто зараз це зробили, щоб підключити, поставити, попробувати, подивитися всі помилки. І побачити, як той. Того, що щось він тако слабоватенько робив, то як вроді би, якби не всі циліндри робили в тому моторі, але зараз ми ще раз попробуємо. Накинемо розходоміра і вже буде більш докладно видно воно. Не все, що завівся, так.
А, я та, я та, я та, я та. Сірий, де? Либоня.
Да. Що ти пригаєш? Доробив?
Майже доробили.
Ще треба свічі поміняти.
Свічки нові попробувати, та й дати тягла.
Да. І зараз Рома підключає діагностику, давайте подивимося, що там ще не вистачає, що нам комп'ютер скаже, правда?
Угу.
Йдемо.
Даже п'ятий циліндр і нескольких циліндрів. Ще є, що з перебоями робить, а п'ятий взагалі не робить. Коротше, свічі надо.
І всім доброго дня! У нас новий день, вирішили ми все-таки робити так, як треба його робити.
Як всі належить, як моя баба казала.
Як всі належить. Да. Замовили ми оригінальні BMW нові свічки, замовили фільтра, масла. І Саша зніме передка, розбере, все повидуває, все повичищає.
Всі входи-виходи сірий вичищу, вимию, щоб вже воно було.
Так, як треба.
Ну да.
Да, так, як треба, щоб було вже безпроблемно все. Все-таки ми вчора вирішили, знайшли проблему. Катушка погано пристає, да? Чи що це там?
Ні, все зробив.
Зробили, да? Катушка погано заходила і того троїв п'ятий циліндр. Зараз вже все робить ідеально. В принципі, дві помилки тільки б'є, робили, кидали діагностику на цей. Помилка б'є на другий, да?
Лямбда-зонд, другий лямбда-зонд і розходомір воздуха.
Другий і розходомір, і все. І помилок по машині абсолютно нема ніяких. Ми зараз знову виключаємося. Саша вже зробить, я на пару днів мене не буде. Приїду вже, заберу машину. Да?
Ну да.
Тобі до побачення. Вам пока.
Телебачення.
<laughs> Вам пока будьте здорові. І включимося вже, як буде машина дороблена.
Як буде обкатка.
Да, включимося на обкатку. Машина вже поставили, зробили сертифікацію. Сьогодні вечором буде вже на українській реєстрації. Реально машина класна. Дуже вона мені подобається. Ідеальна підвіска. В салоні нічого не чути. Ні, Саня, як воно тобі?
Глянц помада, сіра, як? <laughs>
Ще в нас, правда, чек світиться, тому що ми дивилися по помилках. Вибиває розходомір, замовили розходомір. Сьогодні має прийти, вже поміняємо, буде машинка то, що треба. Що я вам хочу сказати, що, бачите, улибка в мене не проходить. <laughs> Вже 3 дня скільки їжджу цим автомобілем.
Либоня, сірий. Либоня.
Що я вам хочу сказати, не думайте, що це там так легко взяли, там утопленники завели. Це лотерея. Це лотерея, в якій ми сьогодні виграли. Та й з такою командою, як в нас, я думаю, не буде шансів тих машин.
Програти.
Ні, Саньок?
Програти, не?
Що ж, всім дякуємо за те, що разом з нами хвилювалися, заведеться вона чи не заведеться. Обов'язково підписуйтесь на канал. І, як каже дядя Саша,
Тику лайки.
Все, будьте здорові.
Щастя, здоров'я, многое літа, всім бажаю щастя і любові, щастя, здоров'я, многое літа, щоб були веселі, вічно молоді.